Я вам карасів привіз.
Та ну,
Ну, будете жарити їх, щось робити?
а я вже?
Чи бабульку заставити?
Чи що?
Бабу заставити, чи самі будете щось з ними робити?
А баба вміє?
Баба точно. Баба, я вам карасі привіз. Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка. 7 ранку. Сьогодні у Львові дуже прекрасна, чудова погода. Буде плюс 26, але після обіду передають грозу. Говорю я дуже тихо, бо приїхав на одне цікаве озеро. Я тут вперше з ціллю половити карася. В карася зараз нерест. Одна частина карася нереститься, інша на поготові. Карась, як вже перенерестився, відклав ікру, він хворіє і неактивно клює. Але коропи коропами, хочеться спіймати, звісно, карася. Карась – це та риба, з якою ми разом з вами починали. Так що тихенько зараз не гримати дверима, розкладаюся. Прекрасний чудовий ранок, пташки співають, когути в селі співають і якось відчуття, що рибалка має скластися. Як воно буде, не знаю, але сьогодні риболовля вийде навіть якщо не буде риби. Бо такий в мене був квест з пошуком дизеля, тому, друзі, ці старання <laughs> мають підтриматися лайком і коментарем. Так що буду дуже тихенько розкладатися і розкажу, як я сьогодні буду ловити. Буду ловити з платформи. Ну, все по ходу діла вам розповім. І всякі цікавинки про карася. Розставляюся. І так, розставив я всі свої речі, замотав вудочки і поговоримо ми про карася. Сьогодні я на платформі. Якось засумував я за фідером, таким класичним, тобто не в стилі карпфішинга, а сидіти на платформі, заїхав до Боді Овсяника, кажу: Бодька, давай платформу, буду сидіти на платформі. Засумував я за цим. І вирішив половити карася. Інформацію так збирав, де карася можна половити, но якось, вроді би, карась дуже популярна риба, але в нас в області не так багато, де він є. Ну от, згадав, що в Уграх є карась, і от тому сюди приїхав. Без інформації, там, без якоїсь попередньої попередніх таких консультацій, де ловиться, що ловиться. Просто згадав, що минулого року Юра Волков тут гарно ловив карася. Але він ловив карася на класичний фідер, там з опаришем, з хробачком. І, в принципі, з татом в нього гарно це получалося. Карась, я вам скажу, друзі, дуже така специфічна риба. Тобто, то він годину ловиться там на часниковий пуф, то через 2 години він ловиться на хробачка, на опариша, на пінопласт, на якийсь попап і прикормки для нього різні. Ну, як для мене, як для фідериста, карась нестабільна риба. Тобто там з лящом все зрозуміло, з коропом все зрозуміло. А от карась, ну, така загадкова, мінлива риба. І дуже в нього смаки міняються. Є така інформація, от ви зараз мені напишіть в коментарях, чи це правда. Є така інформація, що в карася є тільки жінки. Тобто чоловіків немає. Карась не реститься, тобто досягає там після 3-4 років він досягає зрілості. Ну, в деяких водоймах це 400 грам, ну, в більшості випадків це 200 грам на ладонь, і карась вже не реститься. Він не реститься, а от запліднює саму ікру вже будь-яка молоки будь-якої риби. Тобто не запліднює, а якщо попадають молоки на карасьову ікру, личинка починає розвиватися і народжується карась. І дивіться суть, що вроді би завжди народжуються самки, і тому та риба так розвивається. Напишіть в коментарях, хто іхтіолог, біолог, чи це правда, чи це дійсно така інформація. Я от її в інтернеті прочитав і от думаю, спитаюся вас, чи це правда. Якщо це правда, тоді все зрозуміло. Жінки в нас трошки капризні, як то носиком люблять покрутити, от і карась носиком любить крутити. І от з'явилася в мене така думка, коропа ловити цікаво, а карася ще цікавіше. Стандартно, як я ловив карася, коли розпочинав рибалити. Це є вбивця карася або вуса, пінопласт, пуфік, набив якоїсь там мастирки або там корм, часниковий якийсь корм, якась там комбікорм, ще щось залив, щоб воно якось смерділо, і закинув, і от в мене карась ловився. Там на опариші, на хробак, на різні насадки. І я от подумав, якщо карась має такі пристрасті до атрактивних, таких високо, таких смердючих, їдких, таких, ну, тобто агресивних таких смаків, і він їх любить і на них клює. То думаю, а якщо я приїду з класичним флетфідерним набором, це є от салмон, лосось з клубнікою, теж має хороший такий виражений запах, і попробую ловити на бітурбо 8 мм мультиколор, або на попапчики, або на опариш з годівничками, Оранж 40 грам, гачок, корда десяточка і от делікатна така оснастка, і спробую ловити карася. Ну він ж ловиться на вбивцю карася, то значить має ловити і на флет. Тому що флет це, як то, вбивця карася це прадіду флета. І от з такими думками, в таку чудову погоду я от приїхав попробувати ловити. Не знаю, який в мене буде результат, але ви мені писали, що якщо, Петро, навіть немає результату, виставляй все рівно відео. Ну та як зараз з дизелем проблема, і то, що я сюди добрався, який би не був результат, це відео вийде традиційно в неділю в 12 годині. Без різниці. От тако буде просто балаканина на природі, на кріслі, як то сказати. Тому вудочки стоять на позиції, дистанція 40 метрів. Ой, яких 40 метрів? Може 30 метрів. Дві вудочки в кліпсі, розвів їх. І от зараз буду пробувати шукати, комбінувати насадку. Чи опариш це буде, чи буде якийсь бітурбо, ще щось, незрозуміло. З попередньої риболовлі з Прилбич в мене залишився з добового набір <laughs> пелець. Я його заморозив, ну і він в мене гарно зберігся. Є в мене рогаточка, резинку ото в Ібісі купив. І я отим пелецом буду підстрелювати. Глибина невелика і дистанція ловлі невелика. Ну, пелець в вітряну погоду погано летить. Но отакі вкраплення на водичці, знаєте, воно буде дуже гарно приваблювати рибу. Думаю, може і короп прийде, але я чесно бажаю ловити карася. Так що буду пробувати ловити, і вже наступне включення буде на рибці. А ви не забувайте підписуватися. І ми ростемо, ми набираємо обороти, так що 50 тисяч скоро не за горами. Ну, є надія 50 тисяч до кінця сезону, але це все залежить від вас. Будете підписуватися і 100 тисяч наберемо. Ота статистика, знаєте, дивишся, там переглядів, там, нехай там 100 тисяч за місяць переглядів, з них 40 тисяч це унікальні глядачі, які вперше прийшли на канал. І виходить, якби всі ті унікальні глядачі прийшли і підписалися, то ми би соточку набрали тако за місяць. Так що все в ваших руках, підписуйтеся, підтримуйте мене і будемо розвивати риболовлю і риболовний канал. Та вроді би все файно сказав. Так що чекаємо рибу і все, думаю, в нас складеться. Ну, є нотка сумнівів, бо то карась, курва, ну якось буде.
І що, друзі? Перший карасик є. Чекайте, його тако треба змити гарно. Я його трохи в траву кинув, поки камери включив. Перший карасик невеличкий є. От тільки поставив два опариша. Права вудочка стоїть на всяку там, на попапи. Поставив опариша і зразу клюнув. Так. А мені треба якось так зробити, щоб ті карасі в садок падали. Бо я став так зверху на берегу. Так. Зверху на берегу. Так. Ну, зараз то втрамбуємо. От, як ви бачите, годівничка, поводочок. І я просто відрізав волос. Ну, і так тут старий поводок. Відрізав волос і вцепив на гачок два опариша. І все. І справа включилась. Не знаю, чи це випадковість, чи якась, знаєте, стабільність. Ну, перша риба є. То все, вже наплакав, вже не так то все страшно. От бачите, надіваю. Так воно видно там. Надіваю просто два опариша. І в прикормочці салмон там ж є цей активатор кльову. Тобто то активна прикормка. І от зараз от забив флетик з опаришем і закидає. Та що ти? Один є. Нехай хоч раз в півгодини. Але то вже добре. То вже є мега добре. Так. Ну, як то мені би діду завжди сказав, не горбся. Але коли сідаєш на платформу, то ти зразу складуєшся.
Так. Так що будемо комбінувати, я думаю. О, вже починається. О, дивіться. Перша риба і зразу все складається. Я став, вітер просто південно-західний, температура води сьогодні прогрівається до 15 градусів, тому я ловлю рибу. Одна риба дає одразу віру, що ми все-таки правильно робимо. Так що, одна риба є? Є. Нотка сумнівів пройшла. Продовжуємо рибалити і будемо зараз щось комбінувати. Навіть отакі на ладоні ловляться, навіть менше. Ну, вже прекрасно. Значить, одну вудочку буду тримати з попапчиком, щоб крупніший карась клюнув. А другу буду ставити все-таки на опариш, щоб то як карась прийде до нас на застілля, щоб не був монопродукт, а що є і випити, і закусити, і десерт, і він собі тако походить, і щось та й вибере. Так що рибалю далі і чекаю покльовку. Треба так поставити, щоб було видно, як він клює, бо він тако ту-ту-ту-ту-ту. Файно. Риба карась. Гра почалась. Подивіться, який хороший, красивий карась. Той такий вже грубенький. Бляха, ну дуже агресивно клюнув. Добре, що я гопрошку включив. Ну реально, такий сидиш собі, 20 хвилин пройшло, вже забув, за чим приїхав. І тут на. О. Ну яка чудова риба. Ах, красив. Файні вони. На зажарку. Я думаю, підуть. Вітер просто шалений, реально голову здуває. Я вже потім був вдівся, але відносно тепло. Ось такий хороший карасець. Карасець! Його в садочок. Так, є вже два карася, виходить, і одна плітка. Ну, процес іде. Немає якогось там вау, гу, бау. Треба почекати, трошки подумати собі, послухати, як вітер в голову шумить. І рибка, в принципі, покльовує. Так, то я хитнувся, чи то так фідер хитнувся? Не зрозуміло.
І ще один красунчик. Ах, подивіться, реально закинув. Ви бачили, яку я роблю пасочку. Тобто спочатку прикормка, потім активатор кльова і потім зверху ставлю гачок. Тому що якщо опариш забивати топтушкою, то опариш роздавлюється і на лівий клює. Поставив, друзі, парасолю, бо реально просто вітер такі пориви, що голову здуває. Ну, карасики клюють. Може не так добре, але я просто на цій водомі в перший раз я не знаю, що таке добре, що таке погано, який там результат має бути. Ну, в принципі, з якоюсь періодичністю підловлюю, і це не може не тішити. Взагалі, красиво собі трохи під парасолькою ховаюся і карасики ловляться. Не так прям, як на чорних каменях, знаєте. Ну, мені от здається, знаєте, фідер це там лящ це є фідерна риба, флетфідер це короп, амур, там короп'ятники, ну, сама назва за себе говорить. Мені здається, от карась це от поплавочників. От, блін, це от під поплавочок, з гуски, сестри якогось лаку вкрасти. Ну, принаймні, я колись так робив. І ідеально. Треба, може, собі поплавчанку зробити. Або на боковий кивок. Треба розвиватися, коротше. Більше методів ловлі, більш цікавіше. Так. От бачите, в мене фундамент йде з пеліцу, зверху активатор кльову. І я беру і просто гачечок запихаю. От така краса. Видно, не видно? Напевно, видно. І коли закидаєш, то презентація завжди хороша. Тобто воно розвалюється в сторони і опариш зверху. І карасика це приваблює. Бо якщо збоку поводок лежати, ну, можливо, треба буде чекати довше клювання. Як? Ну, Опа. Ну, дугу прям видуває шалено. Так, давай, клюй мені карасики. О, як то? Не горбся, не горбся. Давайте, карасики, ловіться, будемо збирати вас. Може, пару штук бабі з дідом завезу, вони ті карасі люблять. Там в сметані, ще якісь там рецепти. Щоб ви ловилися, я вам показав. Так що такі то справи, розумієш? Ловлю далі. Я, до речі, бачу часті виходи, от з протилежного берега вітер, виходить, косий в обличчя. І от протилежний берег є тишина, вітер так не продуває. І ось там карасі пригають. Так що от дивитесь на озеро, собі так собі щось придумаєте, раз бачите виходи. Як виходи, то значить з другої сторони один рибак тільки є, значить риби там комфортно, тихо, і вона собі там від вітру ховається, ходить попід берег. Може той вітер здуває якусь мошку, якісь там, я не знаю, бджілки, якісь там ще якусь там, холєру хотів сказати, ще якусь там комашку, і от, як то сказати, карасики ходять і собі там дзьобають, збирають. Ну, напевно, що так. Бляха, тільки закинув, реально. Хотів камеру переставити, думаю, може камера якось стоїть так. Але б'є, але б'є. Так, в травичку зайшов. Карась, але він потужний, реально. Закинув і одразу клюнув. Опа! Є малий? Є хорошенький. А, то цей, то не карась, то амурчик. Хороший малесенький амурчик. Я думаю, що так головою товкло. О, хороший амурчик. Так, його би якось... О! Пливе. А я тут думав вже. Карась.
В березі росте травичка, як ви бачите. І от амури мають з нею справлятися. На Доброгостові було капець скільки трави. Тарас і Дрогобицький короповий клуб запускали того амура, запускали, а він взагалі не ловився. Ну, пару років, там роки 3-4 точно не ловився. Поки він не зжер всю траву, потім йому стало менше корму, і він почав ловитися на коропові принади. А до того взагалі. Ну, але амурчик гарно всю траву вичистив. Так. Я не хочу амурів ловити. Я хочу карасів. Було клювання мимо. От, уже якийсь процес пішов, але я вам скажу, вітряно дуже сильно, парить і має бути гроза. І, напевно, за рахунок оцих факторів це і на рибу трошки повпливало. Ну, але вже якісь там пару штук зловив. Вже це є прекрасно. Блін, мені так то подобається та презентація. Просто капець. Кайфую. Так. Чого кидаю на середину? Тому що в береговій зоні мул, а твердячок є тільки на центрі. І от з того твердого дна і ловляться нам карасики. Так, все ціле. Знаєш, що якась може малявка. Малявка клюнула. Ну, але то тільки 11 година. Хотілося б з десяток зловити і додому. В грозу не хочеться тут сидіти. Та ще й добре вітер подує, блін, ту парасолю вирве, я її буду ловити, то воно мене ще в Польщу та парасоля затягне. За попутним вітром. О, коли вітру немає, її закидати комфортно. Все, давайте карасі. І так.
Опа, і що, друзі? Коропи мене знаходять на любому озері, я вам скажу. Сижу вже, футболку зняв, вітер дує, думаю, справжнього рибака шкіра має злазити десь в березні. І такий, дивіться, який він круглий. Просто який він круглий коропець. І проходить 2 хвилини, поки тяну того, клює друга палка. Я думаю, о, там, напевно, вже карась. Но там так само короп, але я просто відпустив жилку в надії, що риба ще там на гачку, бо з одним підсаком їх підсачити некомфортно. От і може мені і карась не клює, бо коробці на точці. Зараз штани позасираю. Ну такий хорошенький, красивий коропець на медіумний фідер. Ну просто кайфи. Ладно, коробці так коробці, ну я хочу карася. Його в садочок, потім їх випустимо. Так. Вудочка в сторону. Бо то трошки. Так. Вертаємо назад. Так, тепер дивимося, чи тут ще є. О, і тут є. Але він вже сів в траву. Так. Поводок хороший, треба їх просто. Ні, зійшов. Той зійшов. Ну нічого, я ж не за коропом приїхав, а за карасем. І що, друзі, корм практично закінчився ще на 2 закида. Вітер посилюється і через 2 години буде вже гроза. Надіюся, вітер не дуже сильно вам задуває. Так що давайте подивимося, що я спіймав. Але на природі не буває поганої погоди. Дід! Дід!
Я вам карасів привіз.
Та ну,
Ну, будете жарити їх щось робити?
а як же?
Чи бабульку заставити?
Чи що?
Бабу заставити, чи самі будете щось з ними робити?
А баба вміє?
Баба точно. Баба, я вам карасі привіз. Так. Зажарите щось собі зробите?
Скільки то має коштувати?
10 вареників. 10 вареників.